Курточки сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Чоловіча куртка. Джек Вульський, розмір L. Жіноча лижня курточка. Дуже гарний колір. Розмір М. Зимова куртка. Теплесенька. Розмір С. Пуховик жіночий. Розмір L. Легенька жіноча куртка, розмір S. Чоловіча курточка, розмір S. Чоловіча куртка, розмір М. Чоловіча курточка, розмір L. Чоловіча куртка під сорочку, розмір L. Жіноча курточка, розмір S. Така яскрава жіноча, розмір М. Чоловіча куртка, розмір фірми Nike, розмір пише дванадцять чотирнадцять L. Така курточка жіноча, розмір сорок два. Жіноча безрукавка, розмір сорок вісім. Жіночий кардиган, розмір пише вісім. Чоловіча курточка, розмір L. І остання це також чоловіча куртка, розмір М. Це були куртки сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.